Вітання всім, п'яте червня, патч Black Desert, погнали дивитися, що позавозили. Є дещо, але, коротше, можна було б краще, але що, щось да понадодавали. Так, погнали. Перше, до чого повертаємось, це, як завжди, дефолтний календарик, бо минулий закінчився і з завтрашнього дня почнеться новий. То тому нічого нового, просто аж до десятого числа наступного місяця новий календарик. Якби з дефолтними всіма нагородами, нічого нового. Далі. Я думаю, пам'ятаєте ви цей івент, який починався аж в березні місяці. Це для сезону. Це ще там академія івенти у них були, то тому вони вирішили продовжити їх, е, цей івент до двадцять шостого числа, до кінця місяця, майже перед е, Хідельським балом, бо він мав завершуватись на наступному тижні, вирішили продовжити. Нагадаю, е, ви можете позабирати бокси з пеновським гіром на вибір, плюс два бокси з тетовським гіром повністю, зброя плюс броня. Плюс на халяву ви ще отримаєте прикольну вудку для риболовлі. Вона а-ля донатна, о, аналог цієї версії. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно прокачати сезонного персонажа до шістдесятого левела і забирати це все просто в нагородах. Е, до цього всього якби показано все те, що ось тут ви можете пособирати з Radiant, це ось тетовські бос вепани всі, бос шмот і таке інше. Ну і сама вудка. Плюс до цього всього нагадаю ще раз, що оновили е, за сезонні початки сезо, е, Season Seal of Journey е, нагороди, які були один раз на сім'ю. Це Mythical Sensor для того, щоб тір десятого коня апнути, е, сувої трансферу, хто не робив, або хто робив, вони знову з'явилися. Бокси з обміном зброї для персонажів, це в основному для реролу вам потрібно. Звісно, тисяча Combat X P, якби діє на сезонні саме канали, маєте на увазі, то тому якось так, коротше, просто оновили цей івент. Наступне. Готуємось до фестивалю. Фестиваль якийсь буде. Скоріше за все, знову ж таки, все це буде приурочено до Хідельського балу, бо всі дати вже дуже близько до Хідельського балу. Бо Хідельський бал, нагадаю, двадцять восьмого червня, в кінці цього місяця, стрім по ньому також буде. І так, фестиваль. З п'ятого по двадцять шосте фестиваль, можна позабирати шоповські нагороди, шоповські предмети, вірніше, за спеціальні початки, якби Festival Event, ну, івенти Festival Seal, які ви можете діставати, фармивши мобів, просто-напросто займаючись збором травички або риболовлею. Плюс з завтрашнього числа і по двадцять п'яте число ви також можете забирати ці всі початки за онлайн за тридцять і шістдесят хвилин по десять штук.
Що ви можете забрати? Це навіть можна простіше глянути, напевно, буде в грі, набагато приємніше це все буде глянути в грі. Ось, що ви забираєте? За сімдесят печаток костюм, бокс з костюмом. За сто печаток бокс з можливістю дістати бокс або з костюмами, або з даркхангерами, або, можливо, корони. Коротше, на що вам пощастить. Далі, по п'ятнадцять днів прямаки. Такого ж, як на мене, ще доволі смачно пета привида. Бокс з мейдом. Далі, сфера Тей п'ять штук за п'ятнадцять за кожну. Також доволі смачно. Ну і так далі Artisan Memory, Tears of the Wind, щоб коника ряснути і такі більше, більш простіші предмети. То тому, по суті, івент прикольний, варто на нього дуже сильно звернути увагу і фарманути як мінімум, ну, десь п'ятсот приблизно цих печаток спробувати, щоб забрати майже все, що вам потрібно. Або можете забрати навіть все, то тому якось так. Тому ось таке. Доволі прикольний івент, ну, тут показано все це. Що саме цікаве, до речі, за цей бокс. Якщо вам дуже сильно пощастить, то шансом в нуль цілих дванадцять сотих відсотка ви можете дістати бокс з п'ятдесятьма костюмами. Якщо вам по-, пощастить дістати п'ятдесят костюмів, вам, ви, ви читери. Далі, наступний івент для тих, хто повернувся в Black Desert або є новачком в гру, хто тільки почав. З шостого і аж по двадцять друге жовтня, тобто від шостого червня і аж по двадцять друге жовтня буде діяти цей івент. В основному це більш подарункова тема, з календарем в основному буде пов'язана. Наприклад, кожен день вам будуть даватись нагороди, наприклад, ось за четвертий день буде вам даватися купон на п'ятдесят відсотків знижки на костюмчики. Наступний день ви там мейда дістанете, на ще наступний день вісім тисяч лоялті. На наступний тиждень вам тут дадуть купон на п'ятдесят відсотків знижки на весь шоп. Щось ви можете купити, раджу на мед купувати, якщо так. Далі Фею Radiant левела, це tier четвертий level феї найвищий, який потріб-, який можна мати. Далі Help Kit для заточки тували на дек, щоб потім отримати Blackstar'овську зброю, відео стосовно того, як це зробити. Я десь отут зверху закину, я невеличкий гайдик по цій темі писав. І, ну, як би далі нагороди прямаки, пети і таке все інше. Це для тих, хто новенький в грі. Для тих, хто повернулися, трішки менше нагород, але вони також є. Купони в тридцять відсотків, три тисячі лоялті, Item Collection скроли, так само прямаки і все це інше, але на два тижні, не на двадцять один день, а на, ну, на п'ятнадцять днів, на півмісяця. Плюс за п'ятнадцятий день вам дадуть бокс, де ви можете спробувати дістати з великим шансом або тетовські деборіки, або серце Гармота, серце Вела і решту всього того, що може вам пощастити. Якось так.
Наступний івент е, з Twitch дропсами з шостого по друге число наступного місяця, майже місяць. За тридцять, за тридцять хвилин, годину і дві години перегляду конкретних стрімерів. Це пов'язано з ареною Солярія. Вони будуть це все стрімити, я так розумію, або коментувати. Нам якби цікавий європейський сервер, то ось вам список стрімерів. Ось їхні лінки. Луа, Байрокхан, хто тут ще Зеро, Зіор, Чемпіон Джейсон. До них заходите на стріми, коли вони стрімлять, і сидите, лутаєте хімку по атаці по людям, High Perfume Box і Stardy Forest Street. Для крафту, здається, також якоїсь там хімки. То тому якось так. То тому не забудьте перевірити, чи прив'язаний ваш Twitch аккаунт на сайті, і лутайте дроп. Далі, наступне, сам патч. Патч, який нам завезли. Є дещо, про що можна поговорити, то тому відразу погнали. І так, арена Солярія. Їм цій арені на арені руїни Дзол е, прибрали Water Chili Fire Worms дебафи, я так розумію, це були. І прибрали Wandering Orb, який з'являвся отут в центрі. Він, здається, станив або щось там робив. Я, на жаль, давно на арену не ходив, то тому не можу згад... навряд чи згадаю, що вона робила. Плюс змінили H P Recovery, коли ви знищуєте Flora's Breeze, то він працює тільки на одного персонажа, саме того, хто його знищив. Я так розумію, тут буде працювати система, напевно, навіть last hit, скоріш за все, навіть якщо буде бити декілька людей, то, скоріш за все, якось так. Потім наступне додали, напевно, можна назвати правильно, вічний цукор. Маріндора Everwest Raw Sugar. Цей предмет, це для коневодів. Але є маленька умова. Вам потрібно мати е, Krogdalor Sanctuary. Це тоді, коли у вас є всі tier три, ой, кажу tier три, tier десять, всі три коника. Робите спеціальний квест, отримуєте цю штучку, і як результат потім ви ще можете отримати ось такий от цукор для майбутньої ловлі коників, щоб його не купувати у ен пі ес. Ласо додали для всіх, а цей цукор дали спеціально тільки для тим, у кого tier десять коники, є всі три штучки. Далі, по монстрам. Ем, зацепили світових босів на цей раз. Їх реворкнули в деяких аспектах, в основному по нагородам, і так, трішки детальніше. Е, перша зміна, що ви не можете забирати Bloodstone Нуверовський е, Split Horn, Rage Wings і все, що з тим всім пов'язано, коротше, з звичайних версій Кзарки, Новера, Кутума, Каранди, їхні, коротше, не Bloody Storm версії, або як вони там, Rage, Каранда, як вони там називаються, коротше, їхні аля посилені версії. А, Stormbringer Каранда, здається, якось так.
Далі переробили Belonging of Adventure скриньку оцю. Тепер вона rare стала рарною. І до цього всього ви тут можете дістати або Try, або Tet біжутерію всю, або Gold Bar на сто лямів. Але майте на увазі, що Pearl Abyss з цим всім зробили сервер Damage Contribution, тобто чим більше ви вносите дамагу, тим чим вище ви по рейтингу аля по дамагу, тим більше ви можете отримати нагород або кращі нагороди. Це буде працювати на всіх босах, тут нижче показано, як це все ось працюватиме. Ось, наприклад, бокси зі зброєю. Якщо ви входите в топ двадцять, у вас тридцять відсотків, я так розумію, шансу. Якщо в топ п'ятдесят, топ двадцять, здається, сорок, я так правильно розумію, да? Далі, по решті, валкси сорок, шістдесят, вісімдесят, так само в топ двадцять один. І все решта по предметам. Chilling Fragments, з яких ви робите потім деборюку, від п'яти до десяти, якщо в топ двадцять, від п'яти до десяти так само, якщо в топ п'ятдесят, і два чотири, якщо хоча б в топ п'ятдесят і до дев'яноста відсотків contribution. Ну і так далі по зменшенню до цього всього, все те, що ви можете отримати. Великий мінус цього всього, що вони зменшили відсоток спауну оцих посилених босів. Для Nightmare Xarka, Каранда, Thundercloud, Кутум на вісімдесят відсотків шанс їх появи зменшився. І на сімдесят два відсотки Нувера переробили. Цікаво, чому не всіх до одного рівня, але ладно. Мірумок, Офін, о, ой, Офін, Квінт і Мурака. Їм покращили дроп. Замість тридцяти-п'ятдесяти лаків стало вісімдесят. Якщо ви заходите в топ шістдесят по дамагу, в два з половиною рази підвищили шанс дропу по сто лямів золотих слитків і таке інше. Ну, якби якось так. По Квінту Муракі приблизно та сама історія, але вам тут потрібно сімдесят відсотків бути топ тут в топі або сто відсотків, щоб щось тут потримати. Тут, тут, тут із них падають Chilling Fragments для крафту деборіки предмет. Далі, до цього всього їм же ж підняли деф. Кзарки сто відсотків дефу, о, звичайному Кзарці сто відсотків дефу, Nightmare версії п'ятнадцять, Нуверу дефолтному сорок, Bloodstorm тридцять вісім, Каранді сто, Stormbringer п'ятнадцять відсотків, Кутуму вісімдесят і Thundercloud Кутуму вісімнадцять. Тобто, коротше, їх стало ковиряти довше і вони стали жирнішими. Наступна зміна для спотів, які, напевно, були давним-давно мертві. Навряд чи хто на них ходить.
А якщо й ходять, то я не знаю. Але, коротше, їм підвищили Combat X P отримування. Тобто тепер там можна спробувати фармити краще, ніж, наприклад, ви там, я не знаю, ну, по моїм особистим рекомендаціям краще апати шістдесят перший шістдесят другий level ем, на першому рівні підводки. Господи, я вже навіть забув, як цей спот називається, якщо чесно. Думаю, ти, ти хто грає, ти зрозуміли е, стосовно цього спота. Там грошей немає, але там доволі гарно апати level. То тому тепер от підняли тут на Фадусах, на Басімах, на Кентаврах. До речі, жирно на Кентаврах підняли. Пілаку Джейл, Кресен Шрайн, Карді Руїнс, Сульфурка і Гахас Бандіти. Якось так. Далі по нодварам і конкестварам імпрувнули movement, коли ви граєте за огра і, і троля. Просто-напросто, звичайні, по суті, просто імпрувменти по атаці і мувменту по їхнім. Більш нічого, по суті, прям такого всього цього. І збільшили їм деф на сто п'ятдесят відсотків тролю і огру на сто відсотків дефу додали. Далі по ю ай в Manage, в Manage Currency якраз в цьому вікні додали кнопки сортування і фільтр. Все. Більш нічого. Далі. Для тих, хто плаває по кораблику, для Mythical Dine і всього решти цих всіх приколів, коли ви наводите на певний значок, вам з'являється, коротше, вікно з інформацією, що це воно таке. По суті, наприклад, ось на Mythical Dine наводите, коли ви на однорогу tier десять катаєтесь, намагаєтесь по воді, то ось вам Breath of Okiara, це його стаміна, яка йому дозволяє бігати по воді, то от вам дає пояснення, що це воно таке. Якось так. Змінили в налаштуваннях вікна Boss Notification кнопку із Set на Save. Якось не сильно цікаво було, але. І змінили розположення квестів Pit of Undying, тих, хто ходить в Pit of Undying, по е, Higher Tier Quest Requirement, по суті, якщо так можна назвати. Тобто раніше було, що у вас tier один, tier два, tier три, tier чотири, tier п'ять було зверху донизу, тепер вони просто його свічнули місцями, тепер tier п'ять, tier п'ять, чотири, три, два, один. Просто-напросто. Тобто, в залежності від того, на який ви ходите, могли просто місклікнути. Типу, я так розумію, хоча щось таке. Ну, і на цьому все. Ось такий от, коротше, патчик сьогодні нам завезли перлабіси. Дякую за увагу, котре нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати виходи патчів. Планую після фанкону, після десятих чисел вже сьоме-восьме число я буду на фанконі, після десятих чисел повернутися трошки ще з деякими відео з тематики розмовних гайдів. Я знаю, я про це давно казав, але плани вже деякі є, то тому буду повертатись. Плюс. Планую, можливо, спробувати ще паралельно стрімі, стрімити на YouTube, не тільки на Twitch, то тому підписуйтесь тут, підписуйтесь так само і на Twitch. Лінки всі будуть в прикріпленому коментарі до цього всього, так само на мій телеграм-канал підписуйтесь, щоб не пропускати анонси стрімів, коли це все відповідно буде відбуватися. І на цьому все. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.